Привіт-привіт! Сьогодні робимо новий манікюрчик, і я хочу, щоб ви написали в кінці цього відео або зараз, судячи по прев'ю, це відстій чи просто трендовий корейський дизайн. Ну, на, забігаючи наперед, хочу сказати відразу, що все ж таки це тренди корейських манікюрів, бо корейські дівчата полюбляють дуже об'ємні дизайни з великими каміннями, так? А у нас це багато дівчат фукають насправді і кажуть, що це вже прошлий вік, скажімо так, і тому подібне, що так вже ніхто не ходить, і це не популярно, і фу-фу-фу. Ну, коротше, я хочу, щоб ви мені написали в коментарі, чи ви полюбляєте об'ємні дизайни, чи ні. Ось такі справи. Ну, а тим чином я підготовлюю до такого дизайну свої нігті, зроблю манікюрчик. Манікюрчик дуже на швидкоруч, я трошечки швиденько так зроблю. І почищу собі птерігій трошечки, щоб там краще було прокрашувати все. Почекаю одну хвилинку, апельсиновою паличкою пошкрябаю трошки там під кутикулою і обов'язково біля бокових валиків, бо там теж збирається різноманітна шкірка і тому подібне. Далі все стираю вологою серветочкою і можна зрізати кутикулу, якщо є там щось зрізати. У мене там зовсім трішечки залишилось. Ось таким чином я підправляю апельсиновою палкою, трошки там чекаю, дивитесь, якщо ще не відлипає у вас від нігтя, то чекайте трошечки більше по часу, бо у кожного по-різному там наростає того птерігію і час може бути різний, однаковий час може навіть і не бути. Ось таким чином все відбувається. Далі вже я все постирала і можу зрізати. Зрізаю я кутикулою зазвичай ножицями, мені дуже подобається ними працювати. Якщо хочете запитати, якими ножицями я працюю, ножицями я працюю різноманітними. Сьогодні я нічого не рекламую, але маю в асортименті одні ножиці від Staleks і одні ножиці від Olton. Що ті, що ті я дуже полюбляю, вони трішки відрізняються, лезо відрізняється, але працюю і тими, і тими, і ті, ті гарно працюють. Ось так я зрізаю трошки собі там ту кутикулу, бо там зовсім небагато. І далі я вже зробила підготовку, підняла лускітки, знежирила, нанесла тоненький шар бази. Ось така у мене основа розовенького, розовенької бази. І сьогодні хочу все зробити за допомогою бази, щоб не займати час і, ну, не займати, коротше, час. Наношу камуфлюючу базу, підрівнюю, але хочу сказати, якщо десь там маленький якийсь косячок буде в вирівнюванні, я думаю, того ніхто не помітить, бо у нас буде все заліплено об'ємними дизайнами. А якщо на якомусь пальчику не буде об'ємного дизайну, то краще ж таки постаратися і зробити гарне вирівнювання.
Пензликом, як завжди, собі допомагаю. Дівчата, завжди контролюйте свої матеріали, і пензлик виручає дуже добре. Можна сунути туди, куди хочеш, ту базу, вбік, вверх, і підправляти, і стягувати, і все, що хочеш. Ще повертаю пальчик, звісно ж, щоб і дивлюся з різних боків, як воно там виглядає. Полімеризую. Після полімеризації ось маю такі гарні декор, такий гарний, так, який замовляла на AliExpress. Був огляд, якщо не забуду, залишу вам посилання на відео, де був огляд на ці товарчики. То такі для, справді, для об'ємних дизайнів маю асортимент. І ось такий пакетик теж. Це все, друзі, з Аліку. Там є ще ланцюжочки. І сьогодні будемо щось застосовувати. І я думаю, що, напевно, ось цей пакетик застосуємо саме ті стрази і також використаємо ще ланцюжки. Що стосується, де замовляти такий декор, ну все ж таки, дівчат, я рекомендую замовляти на AliExpress. Так, я розумію, все, скрізь все подорожчало, набагато подорожчало, але все ж таки на Алі є більший асортимент, я хочу сказати, і що все ж таки там буде дешевше. Ланцюжки теж такі класні, теж дуже гарні, гарні, симпатичні, можна вибрати різноманітні, у мене був такий набір. Теж, до речі, було відео, полистайте, хто хоче, подивіться. То я ж, якщо не забуду, залишу посилання, напевно, забуду. Якщо забуду, листайте недалеко, недавно був огляд, і застосуємо. Ось такий був набір стразів, класний, величезні такі, ну це ще не величезні, але об'ємні також стрази, і вони були різнокольорові. Сьогодні я хочу прикріпити ці стрази на полігель. Чому полігель? Бо я хочу, щоб вони були вищі, такі саме ті стрази, і більш такі об'ємніші, так? Але все ж таки я рекомендую кріпити стразу на каучукову прозору базу. На моєму досвіду все ж таки так краще тримаються ось ці всякі стрази, всякі ланцюжки і тому подібне. Хоча, в принципі, на полігелі теж тримається, але я скажу, що на базі краще. Я беру ось таку кляксочку, так, трошечки, і ставлю собі на ніготь саме там, де хочу прикріпити ось ті камінчики. Ось таким чином апельсиновою паличкою краще її змочити в знежирювачі, щоб потім добре відлипало від апельсинової палички. Ось таким чином я не полімеризую. Це все перевернула пальці, бо дуже рідкий полігель розтікається, в кого густий перевертати не потрібно. І далі я вже можу брати ці стрази і класти на ту здоровенну каплю полігелю. Ось таким чином, одразу пальцями Можна з силіконом, можна пальцями. Я не боюсь нічого там заляпати, замацати, бо ще буду зверху там проходитись матеріалом. Але якщо ви бажаєте залишити такий оригінальний блиск і нічим зверху не будете прикріпляти, перекріпляти, то тоді ж беріть краще з силіконом і нічим не замацуйте, нічим не заляпуйте, бо ось вони мають такий голографік. Якщо не бажаєте втратити голографік, будьте обережні. Так, таким чином я поклала і заполімеризувала в лампі. Так, і наступний пальчик я теж буду закладати саме стразами, але буду туди класти трошечки побільше. Ось тут я промазую дуже таким тонким шаром полігелю, але за мною це не повторюйте, робіть, цього не треба робити, бо воно нічого не прилипне. Якщо хочете, щоб щось прилипло, на полігель треба гарно туди накласти, на ніготь, туди саме на ніготь. Тож робіть так, як я говорю, а не зараз роблю на відео, бо коли я його заполімеризувала, воно зовсім таке хлипке, крихке, і під тими стразами, під тими каміннями воно зовсім слабо заполімеризувалося і не приклеїлося. Тож зверху я поправляла ситуацію топом, подивіться, і заливала це все ще зверху топом. То, звичайно, як кажеться, догори ногами все робиться. Але коли хочеш залишити голографік, топом не треба перекривати, бо все ж таки вони стали якісь скляні, такий скляний ефект вони мають тепер після топом, а голографік трошечки таки втратився. Я вже вирішила перекрити вже на всіх тих каміннях, раз розпочала вже, тож нехай будуть всі однакові. І далі вже можемо робити за допомогою ланцюжків. Обрала ось такі срібні ланцюжки, і ланцюжки я приклею кругом тих стразиків на вказівному і на середньому пальчику. Я промазала там топом, але це для показового відео. Якщо хочете ходити з таким дизайном, то мажте все ж таки знов-таки тією каучуковою базою. Так буде краще триматись. І далі в тих пустих містечках, що залишається, беріть ось такий тоненький пензлик і ще там підмазуйте базою, а тоді ще підмазуйте топом, якщо ви дійсно хочете проходити якийсь час тим дизайном, бо інакше все просто відвалиться, відпаде і буде у вас щось. Коротше, залишиться база, залишиться гель-лак, якщо там гельлак, а стразики ті будуть та ланцюжки будуть просто відвалюватись.
Далі трохи додам наліпок, хотіла на мізинець це приклеїти, але з розміром все ж таки я прорахувала і таки вліпила ці слайдер цей на великий пальчик. І також тут я приклеїла ланцюжок трохи іншого золотавого такого кольору. Звісно, перед тим, як клеїти ланцюжок і клеїти стрази, я цього не сказала, але ви маєте все перекрити топом свої нігті, бо це вже в нас такий завершальний етап, скажімо, за допомогою цих страз декорування, тож має бути все під низом вже закріплено, а далі вже робите ось такий декор. Далі знову щось там підбираю, вибираю. І хочу сказати, що відео вже доходить до завершення. Тож, дівчата, я розумію, що такий на любителя, скажімо так, дизайн, але все ж таки я хочу почитати ваші коментарі, мені дуже цікаво, що ж це таке, це відстій чи все ж таки тренди. Особисто я хочу сказати, що такий дизайн має місце бути, бо любителі є каміння такого, стразів і різноманітних всяких дизайнів. Не завжди там якісь однотони чи френчі, тільки з таким ходити. Але з іншого боку, я не уявляю, як сидить бухгалтер і ось з ось такими каміннями нараховує вам <laughs> заробітну плату. Ну, тож такі жарти. То пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, хто ще не встиг підписатися, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. А на цим сьогодні в мене все, тож до зустрічі в нових відео.